Привіт! Тест і одночасно огляд дніпроемовської рулетки. Е, профіт п'ять метрів, дев'ятнадцять міліметрів ширина. Е, виникла ідея зняти відео, бо купив, ну, днів три тому купив її і відразу е, прочитав відгуки. Ну, по відгуках вона не така хороша, як, як DniproM її описує. Ну, дизайном дійсно класна. О, абсолютно новенька, ще навіть не розмотував ні разу, тільки, тільки зняв пластмасу. Тобто, ось з магнітиком, рулетка. Е, в коментарях пишуть, е, ну, майже всі пишуть, що вона не розмотується до п'яти метрів. Зараз, заради цікавості, візьму і протестую. Так, магніта не буду використовувати. Ну, ще пишуть, що цифри в ній стираються. Ну, я думаю, це з часом, і це залежить е, там, в сирому місці, не в сирому. О, чи, чи є якась емульсія. Ось. Абсолютно новенька. Рулетка, розмотуємо. Перше розмотуємо так. Вже пішла туго. Правдиві відгуки чи неправдиві? О, навіть більше розмотав. Так. Ну, змотується. Ну, так, а, зачіпляється. Так. Ну, щоразу її не, не потрібно буде так сильно розмотувати. Ну, але от розмотаю зараз на чотири метри, щоб перевірити. Як кожен раз до, до п'яти метрів розмотувати, то точно накриється. Ну, так собі розмотує, змотується. Але ні, змотується. Рулетка працює. Не знаю, не знаю, що, що там хто в відгуках пише, що їх не влаштовує. Я також, в принципі, думав її захейтити. Але рулетка працює. Всім рекомендую. DniproM супер.